Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні буде невеликий відеоогляд про оприскування ярих культур. Це в мене ярий ячмінь. Ось такий. І маю ще одну площу пшениці. Всього разом буде два гектара. Якраз роблю заправку і буду оприскувати. Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири К, оприскувач на чотириста літрів. Якраз на два гектари вилив двісті літрів. Препарати Фастак сто грам на гектар, Дербі шістдесят грам на гектар і Аксіал вісімсот грам на гектар. І ще в бакову суміш дав карбамід сім з половиною кілограм і півтора, два з половиною кілограма сульфат магнію. Як вдасться зняти при оприскуванні, знімлю. Буду оприскувати по навігації. дванадцять супутників, ширина дванадцять метрів. Все працює. Чи зможу зняти, не знаю. Як вдасться. Ось так будемо зараз працювати. Все чітко. Програма працює, як бачите. І працюємо. Такий ячмінчик. Покажу вам класну одну річ, що я зробив. Це от встановив фари на штанги оприскувача, щоб ви могли бачити, штанги освіщаються, освічуються дуже гарно, видно краї штанг і можна працювати. А коли не було цих встановлених фар на боки, було дуже трудно працювати і невдобно. Дуже дякую всім за перегляди. Підписуємося, заходимо на мій канал, пишемо коментарі, а ми працюємо далі. Роботи є. Все буде Україна!